Міряти, який опір, бо я збирав і я не міряв, бо не було в мене тоді цього прибора. Так цікаво ж самому, який же ж там опір. Ой, блін, тут не буде де приконтачитися. сорок, ну це тут через перемичку. Заявлений був тридцять чотири. Ну, зараз спробую далі. А тут ось через цей. Через накінечник, то там трохи неправильні показники будуть. Заявлений був тридцять чотири. Але я так і не міряв, не знаю. Цікаво, чи не змінився. тридцять шість, тридцять сім. Показує. Оце номер. Ну тут холодно. Може, температура впливає. Не знаю. Ну, типу на дві сотки на три піднявся, бо заявлено було тридцять чотири. Ну, тут десь плюс п'ять, плюс сім. Ось такі приколи. Я думав, що буде так, як і заявлено було. О, блін, тут взагалі не зажати. Оце прикол. Ну, я стягував, тоді було тепло. Ну, тут тридцять шість показує. Ну, може, що температура, не знаю. Ну, опір змінився на дві сотки. Ну і тут тридцять шість вже стало показувати, дивно. А ні, трошки скаче. <laughs> Так, ладно, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь, всім до зустрічі. Ну, ось така тема, що трошки. <clears throat> Я думав, що буде хоча б тридцять чотири, так як і заявлено, а там тридцять шість уже. А циклів пройшло тільки двадцять чи тридцять циклів. Ну, пройшов заряду, розряду.